Підготовлені солдати і віддані командири китайський лідер Сі Цзіньпін підтвердив бойову готовність армії і замінив керівників ядерного арсеналу Китаю. До чого готується Пекін? Цивільних закликають допомагати викривати шпигунів. Це повідомлення від головного Пекінського шпигунського агентства, яке керується новим суворим законом. Понад 20 людей загинуло внаслідок сильної повені в Пекіні. Тайфун доксурі прямує до іншого китайського міста. Китай вводить обмеження на експорт двох металів, з яких виготовляють мікросхеми. І як це вплине на світове виробництво? Валком не просимо до програми Китай у фокусі. Я тіфані Майер. натяки на війну чистки у військовому керівництві та рекордні закупівлі нафти у Китаї. Нещодавно під час інспекції військ китайський лідер Сі Цзіньпін закликав до бойової готовності і нагадав військово-повітряним силам Китаю про необхідність модернізації армії. Китай нарощує свої можливості дальньої дії на морі й у небі. Це відбувається на тлі нещодавнього збільшення кількості навчань навколо Тайваню. Водночас у самому Китаї відбуваються перестановки. Китайський ракетно-ядерний підрозділ отримав нового керівника після того, як двох колишніх лідерів було звільнено. Це викликало чутки про чистку у військовому керівництві Китаю. Про місце знаходження колишніх генералів з Пекіна поки що нічого не повідомляють. Минулого тижня газета South China Morning Post повідомила, що вони перебувають під слідством за звинуваченням у корупції. Це сталося після того, як з офіційних сайтів було видалено ім'я Ціньгана, і він обіймав посаду міністра закордонних справ Китаю майже сім місяців. Заступник директора китайської програми аналітичного центру фонду захисту демократії сказав нью ця чистка на високому рівні відбувається на тлі не дуже прозорих зусиль Китаю щодо розширення своїх ядерних сил. Експерт додає, що це також може бути спричинено страхом після того, як Сі побачив повстання Вагнера в Росії. І все це є сигналом для США. Я бачу найбільший ризик для світу, в тому що Китай занепадає. Усе свідчить про це демографічна ситуація в Китаї жахлива. економіка Китаю жахлива. А як відомо, коли в країнах усе добре, вони зазвичай не починають війну. Вон Гарріс – юридичний радник американських компаній, які ведуть бізнес у Китаї. Він вважає, що війна неминуча, але це станеться не так швидко. У червні рівень безробіття серед молоді у Китаї сягнув рекордного показника 21%. Кожна п'ята молода людина в Китаї не має роботи. Деякі батьки навіть платять своїм дітям за хатню роботу, називаючи їх дітьми на повну ставку. Але водночас Китай наростив імпорт нафти, встановивши минулого місяця новий рекорд на 40% більше, як порівняти з минулим роком. І це попри те, що країна видобуває рекордну кількість власної нафти, посідаючи за цим показником п'яте місце у світі. деякі припускають, що Китай накопичує нафту. Але навіщо це досі невідомо? пересічних китайців закликають приєднатися до антишпигунських зусиль країни. Міністерство державної безпеки Китаю щойно запустило офіційний акаунт на WeChat – популярній китайській соцмережі у своєму першому дописі у вівторок воно запропонувала країні заохочувати громадян до участі у контррозвідувальній роботі. людям пропонують способи, як можна повідомляти про підозрілу діяльність за винагороду. Там також сказано, що китайська система має зробити антишпигунську роботу. цитата, нормальною для громадськості. Це повідомлення збігається з іншою нещодавньою подією, набуттям чинності нового антишпигунського закону. Правило значно посилює покарання за все, що Пекін вважає шпигунством. зокрема передання інформації пов'язаної з національною безпекою Китаю, але воно не дає чіткого визначення того, що це означає, і це викликає занепокоєння західних країн, здебільшого іноземних компаній, що працюють у Китаї. Мовляв, звичайні бізнес операції можуть вважатися злочинами. Згідно з новим китайським законом, шпигунські злочини можуть призвести до таких покарань як довільне затримання, довічне ув'язнення або навіть страта. Щоб допомогти вирахувати так званих порушників, закон надає китайській владі нові повноваження щодо доступу до даних електронних комунікацій та інформації про особисту власність. Пекін стверджує, що прагне захистити свою національну безпеку за допомогою того, що він називає верховенством права. Водночас китай має історію затримання іноземних громадян за звинуваченням у шпигунстві. Відплата з боку Китаю Пекін запроваджує контроль над експортом двох металів, які є критично важливими для виробництва зброї. Це своєрідна відплата на західні обмеження доступу Китаю до передових мікросхем. На початку минулого місяця Пекін оголосив, що обмежить експорт галію і Германію двох металів, необхідних для виробництва напівпровідників і технологій зеленої енергетики. Це крок у відповідь на дії адміністрації Байдена, які охоплюють широкий експортний контроль та закон про науку і контроль над технологіями. Японія, Південна Корея та Нідерланди також досягли угоди зі США щодо обмеження доступу Китаю до матеріалів, які використовуються в сучасних комп'ютерних чипах. Галі є одним з компонентів напівпровідників для. Мобільних телефонів систем 5G, LED та іншої електроніки. Китай виробляє близько 60% світового виробництва Германію і близько 90% світового виробництва Галію. Згідно з останнім звітом геологічної служби США про мінеральну сировину, Китай є домінантним постачальником 16 мінералів, які класифікуються як критичні, а також 25 інших корисних купалин. Негативне ставлення до Китаю наближається до історичного максимуму. Згідно з новим опитуванням, це 67% дорослого населення в 24 країнах світу. Водночас, половина американців вважає Китай найбільшою загрозою для США. З лютого до травня дослідницький центр Pew Research Center опитав 27 тисяч людей щодо Китаю. Респонденти були з Північної Америки, Західної Європи, Азійсько-Тихоокеанського регіону, Латинської Америки та Африки. 71% вважає, що комуністична партія Китаю не сприяє глобальному миру і стабільності. Майже 60% відповіли, що Пекін втручається у справи інших країн. 76% вважають, що Компартія Китаю розробляє свою зовнішню політику без урахування інтересів країн, з якими вона взаємодіє. Себачі, що досі, більшість із 24 країн висловили незначну або повну недовіру. останніми місяцями Пекін намагався показати себе як глобального мротворця і він пропонував угоду про те, як покласти край російській війні в Україні, і виступав посередником у мирній угоді між Іраном і Саудівською Аравією. Але експерти вказують на те, що порушення прав людини в Китаї та територіальні суперечки з іншими країнами не відповідають цьому посланню. До речі, в країнах із сильною економікою зазвичай переважають негативні відгуки про Китай слабші економіки, які більш залежні від китайських грошей, реагують більш прихильно. Щонайменше 20 людей загинуло внаслідок сильної повені та злив, що обрушилися на пекін. Проте є повідомлення, які свідчать, що кількість жертв значно перевищує офіційні дані. Вулиці міста затоплені вже майже чотири дні. Десятки тисяч людей було евакуйовано. Місцеві чиновники повідомили, що повінь з Пекіна насувається на інше місто нижче за течією від столиці. Джоджоу. вони заявили, що в Пекіні спустили надлишок води з водосховищ без попередження. Тепер тисячі людей вважаються зниклими безвісти. У деяких житлових комплексах вода сягає другого поверху. На відеозаписах видно, як люди благають про допомогу. Пасажири потягів, що прямували до Пекіна, застрягли в дорозі на понад 30 годин. Дехто йде пішки понад 10 годин, щоб врятуватися. зруйновані автомобілі, будівельне сміття та вирвані з корінням дерева накопичуються на сміттєвих пагорбах, зупиняючи рух на дорогах. Багато автобусів і автомобілів також було знесено водою. Людей рятують на гелікоптерах, оскільки наземний транспорт зупинився. Тайфун Токсурі проніс рекордну кількість опадів на місто з майже 22 мільйонами мільйонів Водночас синоптики попереджають про подальші зливи у Пекіні найближчими днями.